Ви на каналі ПРО Косплей, і тут ми клеїмо, шиємо, шліфуємо, малюємо і загалом створюємо цікаві образи та різний тематичний крафт. Цим відео я хочу розпочати нову рубрику під назвою «Мама, я вігмейкер», де я буду щось робити з перуками і то все знімати на відео. Сьогодні головне завдання – це пофарбувати синтетичну перуку. Але окрім того, її потрібно розплутати і врешті-решт укласти. Плюс я це все робитиму без манекена голови, так як він ще не доїхав, а перука мені дуже срочно потрібна, бо фотосесія не за горами. Одразу оговорюсь, я не займаюся цим професійно і довго. Я тільки розпочинаю свій шлях укладання перук. Але переді мною є інтернет, YouTube, ChatGPT, де є вся необхідна інформація, яку потрібно просто знайти, застосувати та перевірити. Тож працювати будемо саме в такому форматі. Є перука на руках, є референс, є інтернет. Читаємо, аналізуємо, робимо. Сьогодні працювати будемо з ось такою блондинистою довгою перукою. Тут навіть завиточки симпатичні є. Але я думаю, ви бачите цю солому по всій довжині. Вона ще і лізе, як кіт навесні. А виглядати перука має ось так. Як бачите, колір більш жовтий, окрема прядка на обличчі, довжина коротша і по всій довжині йде хвилька. Що знаходиться позаду, не видно, тож там буде політ фантазії. Можемо поки спробувати її розчесати перед миттям. Поки не приїде манекен голови, доведеться користуватись трьохлітровою банкою. Да, і в мене вона одна з сушками. Але є один нюанс. Ось ця банка в обхваті 48 см, а голова то у мене всі 58. Думаю, це можна виправити ізолоном і скотчем. Ось так виглядає ізолон. Так, і я хочу його просто-напросто нашарувати ці 10 см і обмотати скотчиком. І, можливо, ще спробувати якось скруглити верх. Такий собі DIY манекена голови вийшов. І якщо що за потреби, я зможу сюди поштрикати булавки. Тепер я його розміщу на краю. Рекомендують розчесувати перуки гребінцями з широкими зубчиками і йти знизу до гори. В принципі, такі самі рекомендації, як і для натурального волосся. До речі, розчіску я буду використовувати ту, яку я і себе причухую.
Попередньо перука ніколи не розчісувалась, їй вже багато років і умови зберігання були не найкращими, тож заплуталась вона знатно. Для зручності відділяю окремі невеликі прядки для роботи. Кудрі ускладнюють процес і створюють нові вузли, але прочесати все ж таки можливо. Найважча саме нижня частина. Загалом прочісувала перуку приблизно хвилин 30. Розчесати перуку необхідно, так як далі вона в процесі миття і фарбування може заплутати ще більше, і тоді вже єдиним виходом буде робити каре.
Все, тепер можна йти і мити її.
Для миття перуки набираю теплу водичку в таз і додаю дитячий шампунь. Використання звичайного шампуню може пошкодити канекалон. Шукати і купувати спеціальний шампунь для синтетичних перук я поки не стала, а ось дитячий – це щось середнє між цими двома шампунями. Промивати стараюсь дуже обережно, щоб не повидирати волоски і не заплутати їх. Головне не терти перуку, а обережно промити її від забруднення. Далі набираю чисту прохолодну воду і точно так само полощу перуку. Додатково кондиціонери ніякі не використовувала. Віджав обережну воду руками, промокаю перуку рушником. Далі сушка природнім шляхом на саморобному манекені.
Висохла перука доволі швидко, години за півтори-дві. Тепер її потрібно знову добренько прочесати, і тоді вже можна переходити до фарбування. Прочесую її точно так само, як і попередній раз, знизу до гори, широкою розчісочкою. І я сподіваюся, що вона має прочесатись зараз легше. І я так бачу, що вона дійсно чешеться легше і майже ніде не путається. Бо тоді прям я довго вичесувала перший раз. Фіксуємо колір до. Він такий ледь-ледь жовтенький. Мені потрібно більш виражений жовтий. Фарбування синтетичного волосся на 100% відрізняється від фарбування звичайного волосся, що по матеріалам, що по методах нанесення. ChatGPT каже, що є три основні методи фарбування синтетичних перук. Якщо коротко, то це алкогольні чорнила, акрилові фарби та текстильний барвник. Найбільш переконливим був опис саме фарбування текстильним барвником. Тут легший процес нанесення та більш надійний та якісний результат має вийти. ChatGPT активно рекомендував саме барвник Rit Day More. В описі товару навіть вказані перуки. Це, мабуть, те, що мене більше за все підкупило. Це барвник виготовлений саме для синтетичних тканин. Тут головне не переплутати, бо у них, я так зрозуміла, є не тільки для синтетичних. Пляшечка в 207 мл обійшлась мені в 329 гривень. Обрала я такого гірчичного кольору, бо, як на мене, яскраво жовтий буде виглядати не дуже красиво. Бо все ж таки в результаті має вийти жовтий блонд, а не чисто жовтий колір. Або вийде колір поносу. І взагалі я дуже сподіваюся, що там буде не колір поносу, бо я вже трошки переживаю за цей момент. Поки чайник закипає, ось про що я хотіла говорити, бо я трохи за цей момент переживаю. Тут ChatGPT каже, як використовувати це для перук, оцю текстильну краску. Розведіть барвник у гарячій воді. По інструкції гаряча вода – це 96-97 градусів там писалось, да? Трошки вище він пише: гаряча вода не окріп. Окріп – це 100 градусів, тобто 3 градуса оці мають різницю якось. Воно закипить, буде 100 градусів, правильно? Я його трошки розбавлю, буде 90 хай, може до 80 опуститься. І воно спрацює тоді, ця фарба, якщо водичка буде трошки холодніша, ніж в інструкції до фарби. Це ще було написано, що Притримуватись цієї температури протягом якогось часу. Тобто кип'ятить, майже кип'ятить на вогні. Ми зараз нальємо в тазічок, да? І там вона буде лежати, буде остивати. Чи візьметься фарба? Вот питаннячко. Трошки наберу, щоб не розплавити зразу цю фігню. Щойно закипів.
Додаю фарбу у воду і розподіляю її. Опускаю перуку і чекаю, поки фарба візьметься. Пройшло десь хвилин 50, час діставати. Так як перука мокра, то колір виглядає темніше, ніж буде кінцевий результат. Проте навіть так він і не такий жовтий, як хотілося би. І все ж таки я наважилась саме варити перуку.
Я просто боялась, що вона розплавиться і приклеїться до дна.
В майже киплячій воді, коли там вже з'являються бульки, але ще не кипить. Щоб цього уникнути, я постійно помішувала і перевіряла. Хоча, можливо, не варто було цього робити. Так я варила хвилин 25, далі поступово охолоджую, додаючи прохолодну воду. Промокаю рушником і знову залишаю висихати.
В принципі, жовтий блонд то і вийшов. І він такий доволі натурального кольору. Але заплутався, правда, поки я його виварювала. Зараз треба буде знову його вичесувати, сподіваюсь, воно не полиняє. Ось зверху темні участки вони залишились темними, тобто вони самі по собі не посвітлішають, але також стали такі більш жовтенькі. Перука в мене вже помита і пофарбована, вдруге розчісана, але ось цей пушок залишився на кінчиках приблизно сантиметрів 15, воно виглядає жахливо. В принципі, це було ще після першого розчісування, після фарбування вона трошечки збільшилась, але не критично. Воно виглядало якось трошечки ліпше, спробую зараз його погофрувати. Возможно, вийде щось покраще і воно хоча б не буде таке лохмате. Ще можна відрізати цю довжину, бо, в принципі, мені така довга перука не потрібна, але попрактикуватись треба. Тому спочатку гофрую, дивлюсь на результат, плюс цікаво, чи справиться воно з оцим от оцею соломою. Показую результат вам і далі рішаємо, який стрич, не стрич. Я бачила туторіали, як то робиться. Я сподіваюся, цього вистачить, щоб зробити нормально. Так гофрувати, а потім отак, типу розбивати хвильки. Ну, зараз буду пробувати, як то буде виходити. Так, окей, а який результат <laughs> має бути? Вопросик. І головне, щоб оця лохматость ушла трошки, бо вона мене трохи напрягає.
Якщо порівнювати перуку з каноном, то мені її точно доведеться стригти. Мені трошечки шкода це робити, але для гарного результату її точно треба буде підстригти. Тут прядки йдуть до підборідка. Ну, от тут ще хвилька, враховуючи, то треба буде нижче брати. Як же ж мені боляче відрізати. Це, мабуть, проходить з часом, коли ти вже там багато перук бриєш, стрижеш і все таке, но це перша перука, і мені так шкода її різати. Доволі непогано вийшло. Оцю пушистість убрала, оцю солому жахливу. Вона нарешті розпуталась нормально і виглядає більш-менш по-людськи. І вона на дотик така цікава. Типу якась шуршавенька така. Головне зараз ще своє волосся не відстригти. Ну так, чисто за компанію. Да, на манекені це було б робити легше, але так як манекен у мене це трьохлітрова банка, волосся довге, мені незручно просто буде це робити. Як в дитинстві чолку собі рівняла, а я в дитинстві брата підстригла перед 1 вересня. Тоді таких піздюлей получила. В принципі, я все зайве відрізала, всю довжину і відділила одразу дві прядки, які буду укладувати приблизно поки. Так вона зараз виглядає, я вже трохи волосин підрізала, вона трохи магнітиться, я, правда, не розумію, з чого, але не критично. І ось видно лесінку, зараз я її буду підрізати. Філіровочних ножиць нема, є звичайні, я буду, типу, от якось отак от фігачить, да.
В Телеграмі можна побачити всі ці процеси набагато раніше, плюс кадри, які не війшли до основного відео. А також кружечки з бекстейджів, де можна побачити перуку, макіяж, крафт, загалом костюм без обробок, так як він виглядає в реальному житті. Тож заходьте, не соромтесь. І пишіть коментарі, я з радістю буду на них відповідати. Підстригла як змогла, орієнтувалась просто, щоб було рівно і приємно оку. Укладку робила м'якою бігудьою, відпарювачем та спреєм для укладки. Експерименти з укладками, думаю, краще винести в окреме відео, бо в процесі в мене виникло дуже багато питань, як то все робити правильно і так, щоб воно трималось довго і не розпадалось. Тож, головне завдання з фарбуванням перуки виконано на 10 з 10, на мою суб'єктивну думку. Також перука розпутана і як-не-як укладена, хоч і не дуже ідеальна. З вами була Кетсін і скоро побачимось!